Доброго ранку, дітки! Швидко станемо ми вкруг. Я твій друг, і ти мій друг. Міцно за руки візьмемось, один одному всміхнемось. Дітки, подивіться, який гарний будиночок. А хто живе в цьому будиночку, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадали, хто це? Мама. Слухайте наступну загадку. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Правильно, дітки. Далі буде ось така загадка. Відгадайте. Це голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Відгадуйте далі. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Правильно, дітки. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, невеличка, моя улюблена сестричка. Залишилось відгадати останню загадку. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Молодці, дітки. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і сестра моя – це усе одна. Здогадались? Так, сім'я або родина.
Дітки, сім'я – це найдорожче, що є у людини. Вона є у кожного з вас. Сім'я – це рідні люди, батьки, дітки, які живуть разом, люблять одне одного, піклуються одне про одного. Дітки, батьки вас дуже люблять і піклуються про вас. Давайте зараз пограємо в гру «Хто що робить у родині». Що робить бабуся? Так, бабуся пече смачненькі пиріжки, в'яже чудові речі, доглядає за онуками. А що робить дідусь? Працює на дачі, грає з онуками, читає їм казочки. Що робить матуся вдома? Матуся готує обід, пере, прасує. А що робить татусь? Так, він ремонтує машину, їздить на машині, грає з дітками, завжди допомагає матусі. Що робить сестричка? Так, збирає іграшки, допомагає мити посуд, застилає ліжко. Що робить братик? Він допомагає витирати пил з меблів, чистить взуття, викидає сміття. Дітки, ви хоча ще й малесенькі, але татові і матусі допомагайте. Діти, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про маму, тата, бабусю, дідуся, дітей. Як назвати їх одним словом? Правильно, сім'я або родина. Кожна сім'я повинна бути дружньою, міцною, працьовитою. В дружній сім'ї всі люблять один одного і допомагають один одному. Пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини.